Ідентифікація вибухонебезпечних предметів. Навчальні питання. Основні терміни. Вибухові речовини та їх класифікація. Засоби підривання. Технічні характеристики різноманітних боєприпасів. Порядок дій малої тактичної групи в незнайомій лісистій місцевості. Основні терміни. Вибухонебезпечні предмети – це різноманітні боєприпаси, авіаційні, артилерійські, інженерні, морські. Їх елементи та інші предмети, що містять вибухову речовину, спрацювання яких може призвести до ураження людей, ушкодження техніки, руйнування будівель і споруд, завдання шкоди навколишньому середовищу. Ідентифікація вибухонебезпечного предмету. Візуальний огляд підозрілого предмета для підтвердження його належності до вибухонебезпечного предмета та встановлення типу. Вибухові речовини та їх класифікація. Вибухові речовини – це хімічні сполуки чи суміші речовин, здатні до швидкого самопоширюваного хімічного перетворення вибуху з виділенням великої кількості газу, який здатний виконувати механічну роботу руйнування та теплової енергії. Залежно від застосування, вибухові речовини поділяються на ініціюючі, використовують для спорядження засобів підривання, капсуль детонаторів, мінних детонаторів, бризантні, використовують для спорядження різноманітних боєприпасів та проведення підривних робіт, тротил. Тротил для проведення вибухових робіт зазвичай застосовується у вигляді пресованих підривних шашок. Метальні, димний та бездимний порох для виготовлення викидних зарядів для стрілецької зброї та боєприпасів артилерії. Засоби підривання. Основними з них є капсулі-детонатори, електродетонатори, запали. Технічні характеристики різноманітних боєприпасів. Боєприпаси – складова частина озброєння, безпосередньо призначена для ураження живої сили противника, знищення його військової техніки, руйнування укріплень, споруд, а також виконання інших завдань. Боєприпаси класифікуються за належністю – стрілецькі, артилерійські, авіаційні, інженерні, морські, за призначенням – основні для ураження цілей, спеціальні для освітлення, задимлення, агітації тощо, допоміжні, навчальні, холості для спеціальних випробувань тощо. Усі вибухонебезпечні предмети, як правило, складаються з корпусу, заряду вибухової речовини або речовин спеціального призначення, підривача або іншого пристрою, що приводять їх до підриву. Ручні гранати. Ручні гранати призначені та використовуються для знищення живої сили противника і техніки. Вони розподіляються на наступальні, оборонні та протитанкові. У свою чергу, наступальні та оборонні гранати за ознаками дії розподіляються на фугасні, осколкові та кумулятивні. Загальним для всіх гранат є те, що вони мають металевий – наступальні гранати, чавунний – оборонні гранати, корпус, усередині якого знаходиться заряд вибухової речовини і підривач. Уламки гранат у разі підриву останніх, як правило, формуються за рахунок дроблення корпусу та підривача. Основними видами вибухової речовини, якою споряджаються гранати, є тротил, гексоген або пластит.
Гранатометні постріли. Вони призначені для ураження або виведення з ладу техніки та живої сили противника. Гранатометні постріли поділяються на протитанкові, осколкові. Ручний гранатомет Р П Г сім. Гранатометний постріл Р П Г сім. Характеристика гранати. Вага два - два цілих чотири десятих кілограми. Вага вибухової речовини триста чотирнадцять – тисяча двісті двадцять грамів. Корпус сталевий, колір зелений, тип протитанкова, кумулятивна. Мають невеликий розмір. Комплектуються підривачем ударної дії з самоліквідаторами. Мають стабілізатори у вигляді оперення. Р П Г вісімнадцять «Муха». Калібр шістдесят чотири міліметри. Тип і вага вибухової речовини триста дванадцять грамів. Дальність стрільби двісті метрів. Час самоліквідації чотири-шість секунд. Товщина броні двісті міліметрів. Р П Г двадцять два «Нетто». Калібр сімдесят два з половиною міліметри. Тип і вага вибухової речовини триста сорок грамів. Дальність стрільби двісті п'ятдесят метрів. Час самоліквідації чотири-шість секунд. Товщина броні триста міліметрів. Р П Г двадцять шість «Аглень». Калібр сімдесят два з половиною міліметри. Тип і вага вибухової речовини триста сорок грамів. Дальність стрільби двісті п'ятдесят метрів. Час самоліквідації чотири-шість секунд. Товщина броні чотириста п'ятдесят міліметрів. Артилерійські боєприпаси. Снаряд артилерійський – основний елемент артилерійського пострілу, призначений для ураження цілей або виконання інших завдань – освітлення, задимлення, навчання. Мінометна міна – боєприпас, призначений для стрільби з міномета та для ураження цілей або виконання інших завдань – освітлення, задимлення, навчання. Характерні ознаки мінометних мін. Зустрічаються мінометні міни наступних калібрів – шістдесят, вісімдесят два, сто двадцять та двісті п'ятдесят міліметрів. Споряджаються підривачами або дистанційними трубками. Мають стабілізатори у вигляді оперення. Авіаційні бомби. Характерні ознаки авіаційних бомб. Мають великий розмір та вагу. Виготовлені у вигляді циліндру, каплеподібні. Мають підвісні засоби. Мають стабілізатори у вигляді парашуту або лопатей. Споряджаються вибухачами в головній або в донній частині.
Інженерні боєприпаси. Інженерні боєприпаси поділяються на протипіхотні міни, протитанкові міни, міні-пастки. Протипіхотні міни призначені для ураження живої сили противника. Протипіхотні міни поділяються на фугасні наступальної дії, осколкові міни кругового ураження, осколкові міни направленої дії. Найчастіше зустрічаються фугасні протипіхотні міни та осколкові. Протипіхотна міна натискна. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів, вага вибухової речовини двісті грамів, корпус пластмасовий, колір коричневий, тип фугасна. Датчик цілі, кришка міни. Зусилля спрацювання від двох з половиною кілограмів. Міни встановлюються на поверхні ґрунту або у ґрунті та маскуються. Протипіхотна міна два. Вага чотириста п'ятдесят грамів, вага вибухової речовини сто п'ятнадцять грамів, корпус пластмасовий, колір коричневий або зелений, тип фугасна. Датчик цілі, хрестовина на корпусі міни, діаметр дванадцять сантиметрів, висота п'ять цілих дві десятих сантиметри, зусилля спрацювання від двох з половиною кілограмів. Міни встановлюються на поверхні ґрунту або у ґрунті та маскуються. Протипіхотна міна П М Н чотири. Характеристика міни. Вага триста грамів, вага вибухової речовини п'ятдесят п'ять грамів, корпус пластмасовий, колір коричневий або чорний, тип фугасна. Датчик цілі, кришка на корпусі міни. Діаметр дев'ять з половиною сантиметрів, висота чотири цілих шість десятих сантиметри. Зусилля спрацювання від двох з половиною кілограмів. Міни встановлюються на поверхні ґрунту або у ґрунті та маскуються. Протипіхотна міна П Ф М один С. Характеристика міни. Вага сімдесят чотири грами, вага вибухової речовини тридцять сім грамів, корпус пластмасовий, колір коричневий або зелений, тип фугасна, датчик цілі, корпус міни. Зусилля спрацювання від двох з половиною кілограмів. Міна встановлюється на поверхні ґрунту засобами дистанційного мінування. Протипіхотна міна О С М сімдесят два. Характеристика міни. Вага п'ять кілограмів. Вага вибухової речовини сімсот грамів. Корпус сталевий, колір зелений. Кількість елементів ураження дві тисячі чотириста одиниць. Тип вистрибуючий, осколкова міна кругового ураження. Міни встановлюються у ґрунті або на поверхні ґрунту та маскуються.
Міни використовуються у таких випадках. Встановлюються на розтяжку, встановлюються у керованих мінних полях. Протипіхотна міна МОН п'ятдесят. Характеристика міни. Вага два кілограми. Вага вибухової речовини сімсот грамів. Корпус пластмасовий, колір зелений. Кількість елементів ураження чотириста вісімдесят п'ять — п'ятсот сорок одиниць. Тип – осколкова направленого ураження. Міни встановлюються на ґрунті, на деревах, на металевих елементах конструкцій та маскуються. Міни використовуються у таких випадках. Встановлюються на розтяжку, встановлюються у керованих мінних полях. Протипіхотна міна МОН дев'яносто. Характеристики міни. Вага дванадцять кілограмів сто грамів. Вага вибухової речовини шість кілограмів двісті грамів. Корпус пластмасовий, колір зелений. Кількість елементів ураження дві тисячі одиниць. Тип осколкова направленого ураження. Міни встановлюються на ґрунті, на деревах. Міни використовуються у таких випадках. Встановлюються на розтяжку, встановлюються у керованому варіанті. Протипіхотна міна МОН сто двісті. Характеристика міни. Вага п'ять — двадцять п'ять кілограмів. Вага вибухової речовини дві тисячі дванадцять тисяч грамів. Корпус сталевий, колір зелений. Кількість елементів ураження чотириста — дев'ятсот одиниць. Тип – осколкова міна направленого ураження. Міни встановлюються у ґрунті, на деревах або на поверхні ґрунту та маскуються. Міни використовуються у таких випадках. Встановлюються на розтяжку, встановлюються у керованому варіанті. Протипіхотна міна ПОМ два два Р. Характеристика міни. Вага півтора кілограми. Вага вибухової речовини сто сорок грамів. Корпус металевий. Колір коричневий. Тип – осколкова міна кругового ураження. Міни встановлюються дистанційно або вручну на поверхні ґрунту.
Протипіхотна міна ПОМ три. Характеристика міни. Вага одна ціла три десятих кілограми, висота двісті міліметрів, діаметр шістдесят сімдесят міліметрів, вага вибухової речовини триста п'ятдесят грамів, уламки приблизно тисяча вісімсот п'ятдесят напівготових уламків. Ефективний радіус ураження вісім-тринадцять метрів, корпус металевий, колір коричневий, тип осколкова міна кругового ураження з сейсмічним датчиком цілі. Міни встановлюються дистанційно на поверхні ґрунту. Протитанкові міни призначені для мінування місцевості з метою ураження або виведення з ладу техніки противника. Протитанкові міни поділяються на протигусеничні, протиднищеві, протибортові. Найчастіше зустрічаються наступні протитанкові міни. Протитанкова міна Т М шістдесят два М. Характеристика міни. Вага дев'ять з половиною – десять кілограмів. Вага вибухової речовини сім з половиною – вісім тисяч грамів. Корпус металевий, колір зелений. Зусилля спрацювання сто п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Тип протигусенична, натискної дії. Міни встановлюються у ґрунті або на поверхні ґрунту та маскуються. Протитанкова міна Т М шістдесят два П три. Характеристика міни. Вага вісім – вісім цілих сім десятих кілограми. Вага вибухової речовини шість з половиною – сім цілих дві десятих кілограми. Корпус поліетиленовий, колір зелений. Зусилля спрацювання сто п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Тип протигусенична, натискної дії. Міни встановлюються у ґрунті або на поверхні ґрунту та маскуються. Протитанкова міна П Т М один. Характеристика міни. Вага одна ціла шість десятих кілограми. Вага вибухової речовини одна ціла одна десята кілограма. Корпус поліетиленовий, колір зелений. Тип протигусенична, натискної дії. Міни встановлюються за допомогою засобів дистанційного мінування у ґрунті або на поверхні ґрунту. Протитанкова міна П Т М три. Характеристика міни. Вага чотири цілих дев'ять десятих кілограми. Вага вибухової речовини одна ціла вісім десятих кілограма. Корпус сталевий, колір зелений. Тип протитанкова кумулятивна, касетна, неконтактна. Міни встановлюються за допомогою засобів дистанційного мінування у ґрунті або на поверхні ґрунту. Протитанкова міна П Т М чотири. Характеристика міни. Вага три цілих двадцять п'ять сотих кілограми. Вага вибухової речовини одна ціла чотири десятих кілограми. Корпус сталевий, колір зелений. Тип протитанкова кумулятивна касетна. Міни встановлюються за допомогою засобів дистанційного мінування у ґрунті або на поверхні ґрунту.
При виявленні категорично забороняється використовувати мобільні телефони, засоби радіозв'язку поряд з міною, виконувати будь-які механічні, термічні та інші впливи на корпус міни або підривача, переміщувати міни з місця їх знаходження, проводити будь-які земляні роботи поблизу з міною, намагатися викрутити будь-які комплектуючі з міни, перерізати проводи, троси тощо, що йдуть до підривача міни, самостійно знешкоджувати міни, підходити до мін ближче п'ятнадцяти метрів, особливо до мін дистанційного мінування. Міні-пастки призначені для завдавання максимального ураження або спровокування хаосу серед військ противника. Міна-сюрприз М С три. Характеристика міни. Вага шістсот шістдесят грамів. Вага вибухової речовини триста сорок грамів. Корпус пластмасовий, колір коричневий. Характерні ознаки мін-пасток: мають невеликий розмір, працюють за принципом розвантаження, можуть встановлюватися під інші міни чи боєприпаси. Міна-ловушка М Л сім цілих вісім десятих. Характеристика міни. Вага сто - сто п'ятдесят грамів. Вага вибухової речовини сорок - п'ятдесят п'ять грамів. Корпус пластмасовий, колір зелений. Характерні ознаки мін-пасток. Мають невеликий розмір. Працюють за принципом розвантаження. Можуть встановлюватися під інші міни, боєприпаси, зброю та побутові предмети. Касетні боєприпаси до різних видів озброєння. Касетні боєприпаси можуть застосовуватися у авіаційних бомбах, боєприпасах до реактивних систем залпового вогню, ствольній артилерії, балістичних ракетах, мінометних системах. Використовуються такі касетні боєприпаси. Касетний кумулятивно-осколковий бойовий елемент три Б тридцять, касетно-осколковий бойовий елемент дев'ять Н двадцять чотири, касетно-осколковий елемент дев'ять Н двісті десять та дев'ять Н двісті тридцять п'ять, авіаційна бомба А О два з половиною П Т П Т М, касетний осколковий бойовий елемент З О десять, касетна протитанкова авіаційна бомба П Т А Б один М, касетна протитанкова авіаційна бомба П Т А Б два з половиною К О, касетний кумулятивно-осколковий бойовий елемент три Б тридцять. Характеристика бойового елементу. Вага двісті сорок грамів. Вага вибухової речовини сорок п'ять грамів. Корпус сталевий, колір срібний. Тип кумулятивно-осколковий. Мають невеликі розміри. У своїй конструкції мають самоліквідатори. Мають стабілізатори у вигляді тряп'яних смужок.
Касетно-осколковий бойовий елемент дев'ять Ен двадцять чотири. Вага сім цілих сорок п'ять сотих кілограма. Вага вибухової речовини одна ціла сорок п'ять сотих кілограма. Корпус сталевий, колір срібний, тип осколковий. Елементи ураження. вісімнадцять кілець на корпусі боєприпасу. У своїй конструкції мають самоліквідатори, мають стабілізатори у вигляді трап'яних смужок, комплектуються підривачем ударної дії. Касетно-осколковий бойовий елемент дев'ять Ен двісті десять та дев'ять Ен двісті тридцять п'ять. Характеристика бойового елементу. Вага одна ціла вісімдесят п'ять кілограмів. Вага вибухової речовини триста двадцять грамів. Корпус сталевий, колір срібний, тип осколковий. Елементи ураження. Осколкова сорочка. У своїй конструкції мають самоліквідатори. Мають стабілізатори у вигляді лапок, лопатей. Комплектуються підривачами миттєвої ударної дії. Елемент схожий на алюмінієву банку з лапками. Касетно-осколковий бойовий елемент З О десять. Характеристика бойового елементу. Вага три кілограми дев'ятсот грамів. Вага вибухової речовини шістсот сорок грамів. Корпус сталевий, колір срібний, тип осколковий. Елементи ураження. Осколкова сорочка. У своїй конструкції мають самоліквідатори та стабілізатори у вигляді парашуту. Касетна авіаційна бомба А О два з половиною Р Т Р Т М. Характеристика бойового елементу. Вага два з половиною кілограми. Вага вибухової речовини п'ятсот сімдесят сім грамів. Діаметр дев'яносто міліметрів. Довжина чотирнадцять цілих три десятих сантиметри. Корпус сталевий. Колір срібний. Тип осколковий. У своїй конструкції мають самоліквідатори. Можуть зустрічатися розбиті у вигляді двох полусфер. Комплектуються підривачем ударної дії. Касетна авіаційна бомба П Т А Б два з половиною К О. Характеристика бойового елементу. Вага два кілограми. Вага вибухової речовини двісті грамів. Діаметр п'ятдесят дев'ять міліметрів. Довжина тридцять цілих три десятих сантиметри. Корпус сталевий, колір срібний. Тип осколкова кумулятивна. У своїй конструкції мають самоліквідатор, комплектуються підривачем ударної дії. Касетна авіаційна бомба П Т А Б один М. Характеристика бойового елементу. Вага дев'ятсот сорок чотири грами. Вага вибухової речовини чотириста п'ятдесят грамів. Діаметр сорок два міліметри. Довжина двадцять шість сантиметрів. Корпус сталевий. Колір срібний. Тип кумулятивна. У своїй конструкції мають самоліквідатори. Комплектуються підривачем ударної дії.
Порядок дій малої тактичної групи в незнайомій лісистій місцевості. Умовно, за висотою встановлення розтяжки діляться на два рівні – нижній до стегна, верхній – вище стегна. Поряд зі звичайними горизонтальними застосовуються й косі розтяжки, що ускладнює їх виявлення. Вхід малої групи в замінований район. Підрив групи на гранаті, що встановлена на розтяжці. Найчастіше застосовуються такі гранати. Ручна оборонна осколкова граната Ф один, ручна наступальна осколкова граната Р Г Д п'ять, ручна оборонна осколкова граната Р Г О, ручна наступальна осколкова граната Р Г Н. Варіанти встановлення ручних гранат на розтяжку. При виявленні категорично забороняється виконувати будь-які механічні, термічні та інші впливи на корпус запалу або гранати, переміщувати гранату з місця її знаходження, намагатися викрутити будь-які комплектуючі з гранати, перерізати будь-які проводи, троси, що йдуть до гранат, встановлених на розтяжку, підхід групи до місця можливого встановлення мін-розтяжок та візуальний огляд. Під час пересування по місцевості, на якій існує ймовірність встановлення противником мін-розтяжок, необхідно уважно послідовно оглядати нижній і верхній рівень. Рух у складі групи необхідно здійснювати в колоні по одному, просуваючись слід у слід. Важливе значення має правильність постановки ніг при ходьбі з метою зменшення ймовірності зачепити розтяжку, яка лежить на землі, або дротяний замикач. Під час ходьби з метою зменшення ймовірності зачепити розтяжку, яка лежить на землі, або дротяний замикач, необхідно ступні ніг піднімати і ставити на землю тільки вертикально, постійно оглядати місцевість зверху донизу та по бокам. Виявлення міни, розтяжок, маркування, місця встановлення міни, маркування місця входу в ліс біля дороги. Під час виконання завдань у районах, що мають мінну небезпеку, особовий склад повинен вміти розпізнавати міни та вибухонебезпечні предмети В Н П, подавати команди сигнали при виявленні мін у В Н П і практично діяти за ними, позначити на місцевості виявлені міни та В Н П альтернативними засобами, позначати проходи для виходу із замінованої ділянки місцевості, проводити маркування замінованої ділянки місцевості, зокрема альтернативними засобами.
Способи та засоби виявлення розтяжок. Вхід групи в ліс із підручним засобом для виявлення розтяжок. Для виявлення розтяжок можуть застосовуватися різні підручні засоби. Найбільш ефективним є застосування звичайного прутика. Для його виготовлення вибирається пряма гладка гілка довжиною трохи вище поясу. Товщина прутика не повинна перевищувати один сантиметр. Прутик утримується трьома пальцями на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від верхнього краю, на висоті близько п'яти сантиметрів від землі. Рух групи здійснюється рівним і повільним кроком. У разі торкання до прутика не створюється необхідне зусилля для приведення її в дію, а відхилення прутика вказує на її наявність. Швидкість руху групи під час використання цього способу значно знижується, таким чином забезпечується безпечне проходження складних і підозрілих ділянок. Переконавшись у відсутності інших розтяжок та мін, виявлену розтяжку необхідно позначити, наприклад, накинути на неї вузьку смужку матерії яскравого кольору тощо. Продовжуючи контролювати розтяжку рукою, потрібно повернутися до неї боком і пройти вздовж розтяжки до виявлення міни. Тільки після цього прийняти рішення щодо її обходу. При виявленні категорично забороняється виконувати будь-які механічні, термічні та інші впливи на корпус капсуля детонатора, на електродетонатори або на запал.